Дивіться.
Бісер.
Бісер сучасний. Але дивіться сюди. Якесь вістрячко. Як варіант. 82. Ну, знаєте, як на срібну монету, якщо чесно. Всім вітання. Сьогодні вирушили на пошуки в лісочок. Можна сказати, у нас сьогодні сімейний копо такий відпочинок. От, ми сьогодні втрьох. Я, дружина і наш новий член сім'ї Deus 2. <laughs> Приїхали в цікавий ліс. Ми тут мали хороші знахідки. Дуже такі старі, ще з часів доби бронзи. От тут і КР зустрічається, і середньовіччя. І вже є кілька знахідок, хочемо показати. Але це ми тільки зайшли в ліс. Ось дивіться, тут ямка була. Це такий обломаний ніж. То не наша ямка, то якась звірушка робила, і там далі була ямочка. Ми копали сигнал. І ось такий ніж випав. Багато сигнальчиків. Сподіваємося, що сьогодні наш коп на цьому не закінчиться, а щось нас чекає дуже-дуже цікаве. Вон, бачите, у дружини яка сумка. Там дуже багато смаколиків різних. Кава, обід, передобід, після обід. <laughs> Так що так, ми гарно споряджені. Ну що, не перемикаємось, щоб не пропустити щось цікавеньке. А ми погнали далі. Що ж, пішли ми трошечки до русла. Тут воно ось. Ми спустилися зверху і в мене є знахідка. Знахідка царського періоду. Ось якийсь царизм, бачите, царьок. Треба його почистити, щоб вже точно сказати. Але звідси бачу, що це формат Миколи. Є якийсь візеруночок, видно? От. Але десь, 2 копійки. Будемо йти далі, шукати. Трошки просуваємось далі. У нас особливих якихось сигнальчиків немає, щоб відзняти онлайн. Наприклад, ось така каблучна підковка. Видно, так?
Угу.
Ось. Там на глибині підняли. А ось тут був сигнальчик такий поверхневий, металевий. Металошукач аж в перегруз падав. От. Знаєте, що це? Хто знає. Оп! Дивіться, хотів зарисуватися, не вийшло. <laughs> От. Але це був топорик бойовий. Дивіться, який він був не широкий. Ось товсте лезо, а тут воно заточене.
Отакий був топорик. Тут, до речі, на цьому схилі ми знайшли, я колись знайшов роки 3 назад, пантерку бронзову, скіфську, це 6-7 століття до нашої ери. Можливо, цей уламочок топорика також належить до того періоду. Але предмет не цілий. Якби був цілий, то по обуху ми б змогли б зрозуміти, чи це був скіфський топорик, чи ні. Йдемо далі шукати. Я сам в шоці. Отак от дістали. От що б ви сказали, що це?
Бісер.
Бісер сучасний. Але дивіться сюди. Це хрестик. Прикиньте.
Якийсь він такий.
Хтось носив оцей хрестик. Можливо, це і старий хрестик, а оця під... Ну, хтось носив, ну, можливо, в сучасному часі.
Так он прям сверху, да?
Да. Ну. Я підковернув, він прям зверху лежав. Дивіться. Може, хтось носив вже в сучасний, ну, якби в сучасний час. Леска. Цікаво. Ну, зараз ми витягнемо, да, та й покажемо.
Угу.
Якщо чесно, якщо подивитись на ось це вушко і саме виготовлення цього хрестика, наскільки воно рублене, і якщо подивитись під цей, ну, в землі, ну, зняти шар землі, то таке, наче, як знаєте, і я б не сказав, що це царський якийсь період. Можливо, це щось старіше? Що ви думаєте, а? Бо це не звичайний, от, знаєте, хрестик ліпісток. Це щось, мені здається, старіше. Але прикольно. Ось я тут шматочок вигорнув з цієї землі. Вот, ну бачите, десь сигнальчик тут вже має бути. Зараз цього ножичка достанемо. Щось на глибині. Все. Можливо, якесь вістрічко. Як варіант. А, це ніж. Київська Русь, дивіться.
Третій.
Період, да, період Київської Русі. Ось так, сигнальчик. А ми отут ходили, шукали тоді і...
Угу.
Ось тут десь кельтик був біля цього дерева. Зараз тут походимо.
Угу.
Бо я там минулий раз теж підняв ножичка. Так що дворик. Сигнальчик. Якийсь металевий, але глибокий.
Дивіться. <laughs> Це металева фібула. Ви дивіться, яка вона гарна.
Клас.
Це металева фібула. Та це точно, мабуть, якийсь КР, та можливо не КР. Це може бути щось старіше. Прикольно. Немає голочки, відгнила, напевно. Але дивіться, фібула. Я просто в шоці. Капець, це схил. Клас. Вообще вогонь. Клас. Я не очікував. Це краса. Дивіться, що ми знайшли. Вістрічко стріли спустилися нижче. Тут таке гарне плато. Такий нерізкий схил. Ми зараз зможемо тут походити. Подивимося. Досить неглибоко був. Такий гарний ландшафт, а трошки нижче могла бути річечка. О. Коріння заважає. Ага. Маємо сигнальчик. Треба копати все, бо тут і вістря, все, що хочеш. Що ж таке? О, щось є, щось велике. Може, якесь велике вістря, чи що? Ух ти. Ножичок. Диви, який складний ножичок.
Целий.
Да, цілий і ось диви, який цей вушко, да, таке, ну?
Клас.
Клас. Ну, я не думаю, що воно старе, але і не зовсім прям сучасне. Прикольно. Ходимо тут, до речі, ще одна домова ямка є. Можливо, це якась же пізній царизм, щось таке.
А відкрити можна, ні?
Ні, вже не відкриєш зараз, його це точно. Треба замочити його. А ямки ми за собою закопуємо.
Угу.
53. Ну такі, як на кулю. Але, не знаю.
Ось. Це, напевно, кільце. Бачиш? Опа! Недалеко від ножичка, да?
Угу.
Диви, хуторське якесь. Можливо, жіноче або дитяче. Ось так.
Клас.
Є знахідки.
Давай.
Диви, ножа викинула вже.
<laughs> Підбери.
<laughs> Давай я покладу собі. Шкода, що не срібне чи золоте. Якийсь сигнал потужний. 82. Ну, знаєте, як на срібну монету, якщо чесно.
Ох, пищит.
Та да.
Пищалка.
Не може викопати ніяк.
С другой стороны под этой вот.
А, гудзик. Думав, монетка. Це гудзик. Зараз покажу. Все, саме звичайненька. Але глибоко лежала старенька. Да, це хуторський будиночок був. Якийсь хуторок. Але бачите, яке нашарування? КР, царизм і фібула та. Я думаю, що то може бути ранній залізний вік якийсь. Або доба бронзи. Чи ніхто не копав, чи що? Такі сигналів, що. Якийсь капець. Сюди якийсь старий цвях. Це домовий цвях і це точно не царизм, це пізніше. Що так, комари трошки літають.
Короче, пока мое чадо кушает. Десь був сигнал. Що це таке? А що це таке? В корнях что-то. Та замолчи вже. Що це таке? Что-то нашла, что это такое? Типа брошки что-то. Тут для иголочки штучка. Я все нашла.